2, 1. Відкрився. Відкрився вниз одну хвилинку по НГН. Чекаємо на відпрацювання. Це в нас друге перекриття по цій ситуації. Де хотілося би забрати плюсик, якщо чесно. Привіт, Артем. Привіт, Артем, Артем, привіт, друже. <clears throat> По BNB з двох сторін, мабуть, активно алерти потрібно розкидувати. Перепрошую. Так, ну а НГН поки що ми чекаємо на відпрацювання, там ще 35 секундочок є так точно. ДСД. ДСД слабувато, напевно. Хоча отут, напевно, би розглянув точку входу якусь цікаву. По ДСД. Глянемо. Плюс флаг НГН 5 пунктів. Ну, нормально, нормально. Ми поки що чекаємо. В нас тут ще 20 секундочок. Надіюся, що просто заберемо тут спокійний плюсик з перекриття, да і все. І віза одразу на поготові тримайте. Віза далеко не ховайте. Ну, поки от НГН. НГН будемо забирати впевнений плюсик, перший на прямому ефірі. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації. І давайте, не стидаємося плюсиків. Накидаємо в чат, як має бути.